Тривога на Росії.
Что-то тут не так.
Як українські дрони розносять нафтову галузь ворога?
Це матиме катастрофічні наслідки для російської економіки.
Хто наступний у черзі за бензином?
Москва і Пітер там жирують.
Та де саме наші сили оборони нанесли головний удар?
Очередное дно пробито.
Этот дефицит заменить ничем невозможно.
Факти тижня розклали по поличках російську нафтопереробку та знайшли її вразливі місця. Башкортостан 1400 кілометрів від України. Наші дрони вражають нафтопереробний завод «Газпром Нафтохім Салават».
Что-то тут не так.
А це вже Волгоградський НПЗ «Лукойла». А так палає Киріші Нефтеоргсинтез у Ленінградській області. Завод входить у п'ятірку найпотужніших НПЗ РФ. А ще ось такі знайомі всім українцям звуки чує Саратов. Там теж атаковане НПЗ, що забезпечує паливом російських агресорів. Це мапа ударів по ворожих НПЗ лише за останні кілька днів. Від початку серпня таких атак вже більше 20. За даними експертів, сили оборони винесли майже чверть переробки нафти в Росії. І це історичний рекорд.
Мало ударів не може бути, і ми повинні прагнути до того, щоб російська економіка просто почала розвалюватись.
Прямий ефект від ударів по нафтопереробці – скорочення виробництва бензину. Воно вже неабияк вдарило по пересічних росіянах та жителях окупованих територій. І далі ми повернемося до цього, але стратегічний задум України може бути в іншому. Давайте подивимось на спрощену модель нафтового ринку Росії. Хтось видобуває нафту, хтось її транспортує, нафта потрапляє на НПЗ. Туди прилітають українські дрони. НПЗ зупиняються, бензину стає менше. Дизель, який виробити значно простіше, на Росії традиційно в гігантських об'ємах завжди пожирала армія. Але зараз за кожною одиницею російської броні ганяються десятки наших FPV-шок.
Вон они, засранцы, летят ко мне.
Во, вот он летит, летит, летит.
Удари по НПЗ вибивають з гри більш цінні продукти, прикладом олії та мастила.
Вертолітний редуктор чи редуктор того Ту-95 гвинтового, якби туди, що попало, не залє. Тому що інакше <laughs> воно недовго літатиме.
А ще авіаційний газ для винищувачів та бомбардувальників.
Авіаційний газ – це взагалі найвищий рівень переробки. В літак так просто ти не зальєш просто неякісне паливо, бо воно просто впаде.
Замінити складне і сучасне європейське та американське обладнання руські кулібіни не вміють. Але важливий ще один факт: НПЗ, що простоює, не приймає сиру нафту. Скоро ви дізнаєтесь, чому це надважливо.
Повертаємось до нашої схеми. По нафтопроводах нафта йде не лише на НПЗ для внутрішнього споживання, але й на експорт. І якщо до нафтопроводу в Китай поки що недосяжні 4 тисячі кілометрів, то прикордонна Брянська область буквально за рогом.
Нафтопровідний експорт нафти, якщо ми беремо там європейський напрямок, то він залишився там невеликий, те, що йде через трубопровід «Дружба» до Європи.
Пам'ятаєте, як від ударів сил безпілотних систем палала Унеча – вузлова перекачувальна станція, що постачала нафту друзям Путіна – Лукашенкові, Орбану і Фіцо. Але крім того, Унеча переганяла чорне золото на північ, до вкрай важливих для Путіна портів.
Основний експортний хаб Балтійський, бо звідти йде там, ну як по минулому року це було 58% усього російського нафтового експорту. Підкреслюю, усього.
Найбільший хаб для перевалки сирої нафти на тіньовий танкерний флот Росії – два величезних порти. Це Усть-Луга,
Вот козел, блядь, а. Нихуя себе.
по якій наші дрони б'ють вже не перший місяць. Та Приморськ, що забезпечує третину всього нафтового експорту Росії.
Вон грибочек поднялся хорошенький.
Товарообіг Приморська – 100 мільйонів доларів щодня. І навіть короткочасна зупинка роботи завдає Росії колосальних економічних збитків.
За різними оцінками, 30% експорту російської нафти проходить через цей порт. Так? І тому, якщо у Росії буде ще мінус 30% експорту, ну це матиме катастрофічні наслідки для російської економіки.
Під час атаки на Приморськ були пошкоджені і два танкери тіньового флоту Росії. І це вже не прозорий натяк капітанам, що відвідують ці порти.
Безперечно, це дасться взнаки на страхових внесках і на вартості фрахту.
І тут ми підходимо до головного, як українські безпілотники б'ють по гаманцю Путіна та інших росіян і жителів захоплених територій. Тільки за останній тиждень експорт сирої нафти впав на 23%. Росія не дорахувалася майже півмільярда доларів, але це далеко не всі проблеми Кремля.
Если действительно 15-20% мощностей выведены из строя, то на бензиновом рынке этот дефицит заменить ничем невозможно так вот быстро и полностью. То есть это будет на долгое время.
На Росії паливна криза охопила два десятки регіонів – від Чукотки до Рязані. Про це вже говорять вголос навіть у телевізорі.
В российских регионах заканчивается бензин. Некоторые из независимых АЗС стали временно закрываться. С проблемами уже столкнулись в Поволжье и Дальнем Востоке.
За бензином вишиковуються довжелезні черги, а десь його продають лише за талонами. Особливо не щастить жителям окупованих територій і тим, хто туди понаїхав.
Километровые очередяки, блядь, заправлять опять бензин, а я останусь без него. Только по талонам, понимаешь?
Ціни в окупації теж вражають тих, хто колись захоплювався дешевизною російського бензину.
Очередное дно пробито. На маяке заправка Артха. Второй 90 рублей, пятый 96. Дожились.
А паливна криза, як пишуть російські телеграм-канали, вже підбирається навіть до столиці.
Більш-менш нормальна ситуація, але на це якраз звертають увагу з регіонів, що там Москва і Пітер там жирують, от, а вже в самій Московській області відчуваються проблеми.
Пропагандисти вже відчувають, що так звана СВО пішла не за планом.
И очереди за бензином многокилометровые будут не только в Донецке и Луганске, а в Москве и в Владивостоке.
Потрійний удар. Менше бензину продається на АЗС, менше акцизів у кремлівський бюджет війни. НПЗ не переробляють нафту, тож менше платять податків. Нафтоперекачувальні станції та порти простоюють, падає прибуток від імпорту.
Это именно такие фундаментальные опоры российского бюджета, крупные нефтяные компании, которые могут столкнуться с определенными сложностями.
Але є ще один удар, який матиме для Росії катастрофічні наслідки у майбутньому. Здавалося б, мало чим варта уваги новина. Агенція Reuters повідомляє, що російська компанія «Транснефть» попередила партнерів, що прийматиме від них менші обсяги чорного золота, та ще й обмежить можливості постачальників тримати нафту у своїй трубопровідній системі.
Якщо Транснафта говорить, що треба зупиняти, значить, у них немає, ну, у них профіцит нафти, і вони не знають, куди її дівати.
Нафти багато, адже качають її кожного дня без зупину. І коли увесь механізм логістики працював як годинник, російська влада купалася в чорному золоті, поки не прилетіли українські дрони і не розірвали ланцюжок.
Рокфеллер ще сотню років тому назад сказав, що хто контролює транспорт нафти, той контролює і її видобуток, і її споживання.
І тут ми знов повертаємося до нашої схеми, як влаштована російська нефтянка. НПЗ зупиняються, нафтоперекачувальні термінали також, трубопровідна система під обстрілами, морський експорт під загрозою. Що робити з нафтою? Закривати свердловини. Цей ефект пляшкового горла – початок знищення Росії як бензоколонки. Треба лише планомірно продовжувати по ній бити. Костянтин Павлов, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Солодкі мрії Кремля
Тогда мировая цена на нефть вырастает на 200 или на 300 долларов за баррель.
і великий облом для Путіна.
Росія на цьому ні чорта не заробила.
Як сильні світу цього поставили російську нафту на коліна.
Сполученим Штатам високі ціни на нафту не потрібні.
Та чи врятують бойові кораблі тіньовий флот росіян?
В Росії немає стільки бойових кораблів, щоб супроводжувати кожен танкер.
Факти тижня про чорні часи для чорного російського золота. Нью-Йорк, фондова біржа одразу після удару Ірану по військових американських базах в Катарі. Брокери радіють, адже фондові індекси наблизилися до історичного максимуму через падіння цін на нафту. А це вже Москва. Російське телебачення у той самий час. Відчуйте різницю: нестерпна туга та істеричне скиглення.
Шаткое прекращение огня должно открыть путь к ядерной сделке. Пока же открыло к падению цен на нефть.
Стоимость нефти марки Brent поднималась до $80 за баррель. Правда, в последние часы цена снизилась до 70.
Про російську нафту марки «Юралс» пропагандисти взагалі мовчать. Вона впала до 55 доларів за барель. Війна між Ізраїлем та Іраном була фактично єдиною надією Кремля врятувати свій дірявий бюджет за рахунок надприбутків з продажу нафти.
Їхня ставка була якраз на те, що цей тренд і ціновий стрибок переросте в стабільно високу ціну нафту, там десь під 100, а то й за 100 доларів за барель, ну, власне, як було в 2022 році.
Але не так сталося, як гадалося. Причому, як же ефектно сильні світу кинули Путіна. Зараз розкажемо. Ізраїль атакує Іран. Тегеран відповідає Тель-Авіву. Путін задоволено потирає руки. Війна на Близькому Сході автоматично означає зростання цін на нафту, а грошей від продажу чорного золота Кремлю катастрофічно не вистачає.
Только с начала этого года нефтяные цены упали на 16%. А вот ожидаемый дефицит бюджета в этом году Минфин увеличил сразу в 3 раза.
Саме тому пропагандисти не приховують радощів від війни.
Хорошая новость то, что цены на нефть Уже растут и будут, судя по всему, дальше расти.
А на різних майданчиках вже мріють про 100, 200, 300 та навіть 400 доларів за барель.
Могут взлететь до 130 долларов за баррель.
Будет стоить 150, 200.
Вырастает на 200 или на 300 долларов за баррель.
Готова ли рецессионная европейская экономика покупать за 400?
Рясніє заголовками і світова преса. Навіть авторитетні видання жонглюють неймовірними цифрами.
Вони якраз робили таку емісію прогнозів апокаліптичного характеру. І там, коли поглянути, то якраз там ці російські хвости стирчать за цим.
Але які фактори і, головне, люди впливали на те, щоб ціна на нафту не лише не зросла до неба, а ще й впала більше, ніж було до війни? Йдемо далі. Перший фактор, що вплинув на ціну: Ізраїль зосередив всі удари саме по ядерній програмі Тегерану, а не по нафтовій галузі, на що сподівався Кремль.
Тут підіграв, дуже класно, до речі, підіграв Ізраїль, який жодного разу не наніс удари по нафтовим якимось об'єктам Ірану.
Ще більшу ставку Путін робив на можливе перекриття Іраном Ормузької протоки. Це один з найважливіших енергетичних коридорів у світі. Щодня через протоку проходить п'ята частина глобального споживання сирої нафти.
Тоді, коли починали говорити про блокування Ормузької протоки, мені становилося дуже смішно, тому що це в першу чергу був дуже потужний удар по Китаю.
І ось він, перший гравець, що підклав свиню Путіну – Сі Цзіньпін. Іран не просто видобуває купу нафти, 90% її він продає саме в Піднебесну. Навіщо ж товаришу Сі перекрита Ормузька протока?
Я думаю, що китайські товариші, не надаючи там зайвої публічності, то от, якби порекомендували Тегерану не вдаватися до радикальних заходів, зокрема щодо перекриття Ормузької протоки.
Дуже суттєву роль у зниженні ціни на нафту зіграли інші близькосхідні гравці. І їм дуже не подобалося, що Москва ігнорує попередження і веде себе на енергетичному ринку як ведмідь, тобто слон у посудній лавці.
Треті сторони доклалися, і тому я думаю, що якраз арабські країни будуть зацікавлені в тому, щоб ціна на нафту йшла донизу.
В них є спільна домовленість, і вони цієї домовленості дотрималися. Проблема росіян в тому, що їм ніхто до відома ці домовленості не доніс.
Доклався до збиття ціни на чорне золото і президент Трамп. У своїй соцмережі він написав:
Усім тримати ціни на нафту низькими. Я стежу за вами. Ви граєте на руку ворогові. Не робіть цього.
Кого Трамп вважає ворогом, сказати складно, але є одна здогадка.
Сполученим Штатам високі ціни на нафту не потрібні. Вони не потрібні також Китаю.
Вони не потрібні Європейському Союзу. Ну, більшості споживачів нафти вони не потрібні. Потрібні тільки тим, хто торгує нафтою, знову ж таки, Росія.
І останнє, що вплинуло на світові ціни на нафту, це час, адже війна Ізраїлю та Ірану тривала лише 12 днів. Тож розкрутити маховик високих цін Кремль просто не встиг.
По-перше, не такі були великі коливання, раз, а по-друге, вони навіть не встигли застосувати залишки свого тіньового флоту. Чому? Тому що всі інші поставки відбувалися згідно графіку, ніякого зриву чи затримки за великим рахунком не було.
На цих коливаннях ціни в результаті війни Путін майже нічого не заробив, кажуть наші експерти.
Для Росії було в даній ситуації, безперечно, потрібно, щоб цей процес був довготривалим, тому що, ну от принаймні в той короткий окрес часу, який ми то спостерігали рух ціни на нафту, точно вона додаткових грошей заробити не могла.
Росія на цьому ні чорта не заробила. Оці 12 днів, які тривала війна, росіяни навіть не встигли ними скористатися.
Тож пропагандистам довелося різко змінювати свою риторику і розповідати росіянам, що високі ціни на нафту – це навіть погано для їхньої економіки.
И нам сейчас ни в коем случае не выгодны высокие цены на нефть.
Але якщо не вигідні високі ціни на нафту, навіщо тоді взагалі нею торгувати та ще й охороняти танкери бойовими кораблями? Це так званий російський корвет «Бойкий». Його розслідувачі знайшли не у рідній гавані Балтійського флоту, а в Ла-Манші, протоці між Британією та Францією. Це перший зафіксований факт, коли бойовий корабель супроводжував два танкери так званого тіньового флоту Росії.
Якби показати це не просто в зоні Балтики, а, наприклад, там в зоні Ла-Маншу, ну, якраз хто основні вороги для Кремля.
Кремль панічно боїться втратити майже єдине джерело доходу до бюджету – нафту. Тож робить все, щоб тіньові танкери доходили до портів. Як от судно «Ягуар», яке намагалося заарештувати військово-морські сили Естонії.
65.
Тоді росіянам довелося підіймати у повітря для супроводження танкера Су-35. Але є в цьому і позитивний момент.
Будь-які оті супроводи сильно здорожчують ціну нафти, і вони точно не будуть на сьогоднішній момент якимось там масовим явищем. В Росії немає стільки бойових кораблів, щоб супроводжувати кожен танкер.
Наразі Путін виглядає як гопник у підворітті, що каже НАТО: «А що ти мені зробиш?» Але це не може продовжуватися довго.
До прецеденту першого, коли просто підійде якийсь натівський корабель, скажімо, да, там, чи щось таке, і от виникне в них така ситуація, що а що далі якби робити, да?
Не слід забувати і про те, що будь-який російський військовий корабель Є законною ціллю для сил оборони України, в якій точці світу він би не знаходився.
Немає значення, де ми маємо знайти ворога і знищити його. Чи в Чорному морі, тут безпосередньо, чи де-інде. Будь-який бойовий корабель чи судна допоміжного флоту Російської Федерації будь-де є законною воєнною ціллю.
Не слід забувати і про санкції. Перше – проти танкерів тіньового флоту. Наразі йдеться про 342 судна. 18-й пакет санкцій має додати ще 77. Але дійсно вбивчим аргументом буде зниження стелі ціни для російської нафти до 30 доларів за барель. Або хоча б для початку до 45. Чекаємо, що скажуть європейські партнери, від яких це залежить. Костянтин Павлов, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини. Удар нижче пояса.
Никто не заметил, как у нас нефть схлопнулась так резко на 6-5% вниз?
Як митна війна Трампа знищує нафту Путіна?
Трамп вже йшов на вибори під гаслом «Бури, крихітко, бури».
Коли росіяни почнуть страждати від цін?
Возникает такой, как это иногда называют, почти идеальный шторм.
Та як хаос в адміністрації Трампа може допомогти Україні?
Пошел вниз. Ничего себе.
Удар по російському НПЗ, але не українськими дронами. Ми вже кілька тижнів не б'ємо по нафтових підприємствах ворога, бо виконуємо енергетичне перемир'я. Та допомога прийшла звідти, звідки її не чекали.
Тому що ми дуже добрі, ми добрі люди, дуже добрі.
Своєю заявою про нові мита президент США обвалює не лише фондові ринки. Ціна нафти вперше за 4 роки падає нижче 62 доларів за барель.
Самый малый вперед.
І це вже третій нищівний удар по російській нафтовій галузі. Перший був від Саудівської Аравії, яка за собівартістю видобутку значно випереджає Росію.
Саудити ввели спеціальну знижку при поставках своєї сирої нафти для азіатського ринку. Ну, передусім для Китаю, Японії, Південної Кореї, які є традиційно найбільшими споживачами нафти у світі.
І тут другий удар від ОПЕК+, організації, яка встановлює квоти на видобуток нафти. Росія та ще кілька країн їх порушили і отримали ответку, яка викликала паніку в Кремлі.
Должны были, соответственно, увеличивать добычу на 135 тысяч баррелей в сутки. Это дофига, это очень много достаточно, в принципе. Вот. А теперь решили на 411 в мае резко. Все дружно. Никто не ожидал.
Чим більше нафти видобувається, тим менше її ціна. Але для Росії це найбільш болісна тема, бо її технології не в змозі тягатися з просунутими країнами.
Такие страны с дорогой нефтью, как, скажем, Россия, они будут очень сильно терять, потому что у них просто нефтедобыча может стать убыточной.
Російська нафта під маркою «Юралс» звалилася до 52 доларів за барель. Але це не означає, що в російський бюджет потрапить саме півсотні баксів.
Це в порту. До порту ще треба цю нафту довести та прокачати її з Сибіру, з-за Уралу або привезти в вагоноцистернах. Ну це рахуємо десь 10-12 доларів на барель.
Тож вже не 50, а лише 40 доларів.
А що таке 40? А 40 – це вже собівартість видобутку на багатьох російських виснажених родовищах. Тобто це родовища, які вже не будуть давати прибутку.
З урахуванням того, що російський бюджет рахували, виходячи з ціни нафти у 70 доларів, у Кремлі вже почали панікувати.
Конечно, это тот показатель, который очень важен для нас, очень важен для пополняемости нашего бюджета.
Раніше прибуток з чорного золота Кремль відкладав у так званий фонд національного добробуту. Тепер майже всі гроші з нього пішли на війну проти України. Прибутків немає.
Невозможно не развиваться, не работать. Можно только вот, да, вот стиснуть зубы и, в общем, как-то там продержаться.
И терпеть.
Да, и терпеть.
Заява Трампа про введення мит збільшила вірогідність рецесії. Це коли економіка сповільнюється чи навіть падає. А якщо виробництво стоїть, навіщо багато нафти та її продуктів?
Когда все это складывается, то возникает такой, как это иногда называют, почти идеальный шторм, и начинается падение цен. Вот и оно может оказаться долгим.
Кого ж прямо зачепить світове падіння цін на нафту? Китай? Сумнівно, адже Путін і так віддає своє чорне золото товаришу Сі за копійки.
Для Китаю це теж непогана новина, до речі, тому що він найбільший <laughs> імпортер нафти, і тепер ця нафта коштуватиме дешевше.
В Європі роблять ставку на скраплений газ та на нові технології збереження енергії.
Европа находится не в очень хорошем положении, европейская экономика очень слабо растет, качаются такие страны, как Германия, и это, конечно, создает, ну, сокращение спроса на энергоресурсы.
Є ще купа країн, які постачають свою нафту, але не входять до ОПЕК+. Вони регулюють свої ціни самі. Тож, як не дивно, рішення Трампа та падіння нафтових тарифів вдарить швидше за все по Росії та, власне, по США.
Адже собівартість сланцевого видобутку в Америці сягає 60 доларів за барель.
Це йдеться про родовище сланцевої нафти, яка там її видобуток, він більш дорогий. І що запоють американські компанії?
Трамп вже йшов на вибори під гаслом «Бури, крихітко, бури». А куди ж бурити? Бурити абсолютно нерентабельно, позбавлено сенсу, збитково.
Але нас, українців, цікавить інше, коли у росіян скінчаться нафтодолари на фінансування війни. На жаль, це справа не одного тижня і навіть місяця, кажуть наші експерти.
Поэтому 3-6 месяцев низких цен, и у российского бюджета, у российского Минфина, у российского государства возникают немеренные проблемы.
Чим довше триватимуться низькі ціни на нафту, тим гірше буде росіянам. І ознаки повторення подій 80-х років вже майорять на обрії.
Відбулось падіння нафтових цін, ну, яке, по суті, закінчилось тільки десь там наприкінці 90-х років. А через там близько 6 років, власне, від падіння нафтових цін колапсував і Радянський Союз.
Але є й рецепти, як прискорити процес російського зубожіння. Перший – максимально затримувати для перевірок танкери дірявого тіньового флоту у Балтійському морі. Адже 60% російської нафти йдуть саме через Балтику.
Нет такого судна, на котором соблюдаются все правила, все инструкции. Если серьезно прикапываться и тщательно проверять, то можно судно держать на вот таком рейде 1-2 месяца без проблем.
І кожен місяць на рейді – це збитки на транспортуванні, тобто мінус до російського бюджету війни. Але європейці поки більше занепокоєні економічною війною з Трампом.
Європейці щось продовжують там обговорювати і думати, що ж з цим робити. Замість того, щоб встановити дуже жорсткий контроль технічного і іншого стану танкерів і просто заборонити прохід невідповідним суднам.
Ще більш жахають кремлівців обіцянки Трампа ввести 500-відсоткові мита на країни, що купують нафту в Росії, якщо Путін не припинить вогонь в Україні. Тож безліч російських делегацій зараз в'ються біля Білого дому, задобрюючи її чиновників.
Russia, Russia, Russia. Russia, Russia, Russia.
А що ж з Україною? Чи торкнеться зниження світових цін на нафту наших гаманців? Експерти ринку обіцяють, бензин може подешевшати протягом місяця, принаймні на 3 гривні, бо нафти в українському бензині менше, ніж податків.
Ціні пального частка нафти – це 40%. У нас це десь вже десь 50% це податки, і 10-15% це прибуток, транспортування, експлуатаційні витрати і таке інше.
Російська нафта марки «Юралс» наразі впевнено пробиває дно. Навіть обіцянка Трампа притримати всесвітню митну війну не похитнула її курс у бік руського воєнного корабля.
Але в будь-якому разі, як кажуть наші експерти, проти Кремля найбільш дієві інші санкції: не американські, не опеківські і не саудівські. Костянтин Павлов, "Факти тижня", ICTV, Єдині новини.